Всім доброго вечора. Сьогодні у нас буде таке необичне відео із рубрики «Очумелые ручки». <laughs> Тельфер. То тельфер. Короче, суть вопроса. Інспектор Люська, як завжди, інспектує. Вроде як продався той редуктор. Ну, ці теж в скорому времени продадуться, ви їх купляйте. Буде, короче, контент мощний. Вот. Став вопрос, як їх побідить, затягнуть в одну харю. Бо той 100 кг, ці по 200. А я вам скажу, ситуація така, що навіть і позвати нікого, щоб помогли. Ну, так буває. Вот. Задався вопросом же ж, да, як затягнути. Я вспомнив, що колись я купляв отакий от тельфер. Но вийшла чуть-чуть промашечка, я думав, він на пів тони, а він, короче, на 250 кг. Типа, якщо один в одну отак трос, він 125 кг, якщо в два, ну так сложить, типа, ну там типа поліспастик, то 250 кг тяне. Ну і що? Що? Прикрутив я, зараз я вам покажу мега разработку за полчаса на перекурі в голові. Короче, суть як. Там он є заводські якісь дюрки. Не знаю, мені кажеться, вони для цього були спеціально зроблені. Це у нас лом знайшов <laughs> по діаметру. Короче, вирізав, встромив акуратненько оці, як їх. Короче, обрізав його по діаметру, встромив в дюрки. Вот. Устромив в дюрки, попросверлював отут дюрки, короче, щоб він отак от, ну, не випав, щоб не було осівого хода, тобі ж сработало. Ну, конечно, лом просверлить такое себе, ну, хотя нормальним советским сверлом пошло воно як по маслу. Вот, вставив туди шості шпілечки, щоб він, я ж кажу, не випав. Тобто шпільку открутив, його так витягнув, він з дюрки вийшов, тобто, ну, він сантиметра по два туди торчить, цього хватить з головою. Я думаю, кузов теж видерже, це не Жигуль, не Таврія. Опять став вопрос з болтами. Тільки ось порозпродував длинні болти. <laughs> Короче, треба було це два болта 12 на 130 хоча би. Ніхера нема. Знайшов один десятий і одну дванадцяту шпільку покоцану. От, <clears throat> отакий ось. Зараз я вам перебазируюсь, продемонстрирую тельферок. Вот, отакий от тельферок, 50 Гц, 540 Вт, 1400 оборотів, 10-5 метрів в хвилину, товщина тросу 3 мм. Ну, конечно, трос тут уже такий по одному месту почав іти. Вот. Бачите, так 125, так 250 кілограм.
Він піднімає. Я вам кажу, що я ще нічого не піднімав. Це так, кинув поддончик, не знаю, як воно буде і що воно буде. Сейчас мы будем вместе с вами в прямом эфире его испытывать. Трос тут, конечно, не первой свежести, местами ржавчинка, местами уже ці тросики вилазять. Начинаем ходові испытания. Ой-ой. О боже, а ну. <laughs> Блядь, шпилька впирається в потолок. <laughs> Ще потолок мені проб'є. Щось його якось перекособочило. Ну, редуктор їде. Трошки. Ой-ой. Тріщить. О боже, о боже, що тут происходит? Блядь, щось поламалось, секунду. Так, продолжаем испытание. Трошки поправив. Я ж вам кажу, ще. Так, куди? О, пошло. О, дивіться, як його вивернуло. Прям по красоті йде. Щось тріщить. Ну то, наверное, так надо, я не знаю. Ну, <laughs> все тягне. Так, стопе. Тепер його треба якось направити на путь істинний, правильно? Щоб його затягнуло. Уно момента. Я ж кажу, зараз все по ходу испытаний будемо іспитувати. І так, що у нас? Трошки апаратуру перестроїв, бо вже цепка длинна, не хватало троса. Ну, з помощью говна і палок перецепився. Короче, зараз, я думаю, буде саме сложне. Тобто трошки я його приподняв, воно на поддон заїхало. Це <laughs> сильно строго не судіть, но все одно лайкосик, я думаю, подписочку оформить тут обязательно. Тут такі, бачите, експерименти бешені. Все воно так спонтанно. Це все демо-версія. Воно ще якось буде трошки улучшатися, модернізуватися. Тут треба трап трошки побільший, скільки тут поддон, метр може. Треба, щоб заїзд був трошки отакий пологіший. От, бо це сильно поддон уїжджає. Короче, я зараз з тої сторони стою. От, і тянем, потому що якщо воно шваркне, не хочеться, щоб воно на вечір мені в харю отлетіло. Ждем. А, сейчас прям так, в прямому ефірі. Зараз ми все покажемо. Так, я не знаю куди. Я лучше сюди отак от буду вам показувати, тому що мені самому страшно. Поїхали. Щось їде. Щось їде.
Оп. Оп. Та, ёпт. Вообще на изи. Оп. Ха! Приблуда работає. А ну, не нагрівся. Та ні, він би ще таких три затягнув. Ха-ха. Ти що, все работає. Люська, це лайкосик, да? Лайкосик, Люська. Вона пожрала, вона довольна. Так що, люди, бачите, лайфхак робочий. <laughs> За полчаса згородив і не треба жопу рвати, напрягатися. Тому що раніше я цією тачанкою, ну, вона розчитана на 80 кг. І бачите, трошки перекособочило. А так от теоретично, ну, це все трошки модернізується і можна буде затягувати. Ну, отак от. Все ж лучше, чим вручну, или когось постійно звати, просити. Так що я думаю, це жирний лайк заслужує. Ну, це определенно, це, ну, тут такі були математичні розчоти, що це просто ужасно. Вот. Ну, ще як вигружати, от якби ще вигружати, якось придумати, то взагалі було б геніально. Ну, поки ще ідея така не прийшла, як його вигружати теж якось з допомогою цієї лебедки. Я думав, тут типа перемичку поставити, отак пустить через поліспас, типа приподняв його і отак спустив нежненько. Ну, то все в процесі буде. Так що купляйте редуктора, доставка, все є по новій пошті. Ну, а на новій пошті там уже якийсь рахіт поможе. І трошки продаж буде. Дивіться, осталась одна плита за 4800. Да, за 4800. Що в нас? Оцей редуктор 41. Или оцей може продався, должен був продатися. <laughs> Короче, не, ну все одно зацінити треба було. Бо я ж кажу, чоловік писав, а я хрень я знаю за який. Якщо оцей, так буде ще один ШОК КОНТЕНТ. Подивимося його реальні 200 кг, а лебедка на 250 видержить чи ні. Люся, ну що ти ото на весь YouTube позоришся? Розвалилася тут і нализуєш собі. От Люська безпардонна. Крюк 1300, редуктор 50 к 1, 193 кг, 8500, це 9000. УДГшка двушка, забирайте її. Тоже, кстати, так можна буде затягувати. Короче, хороша вещь. Столи координатні, насос. А це ніяк не виложу. Надо його пофоткати, виложити. Якийсь він інтересний. Ромашки. Тут ось грядка редукторів. Вот. Підцепив і тяни. Оці ось 17 к 1. Лебедка така 60 кг, вона важить где-то. Повністю комплектна, повністю робоча. Цепки мощні, вроде вона як на 2 тони. Ну, я ж кажу, советські 2 тони, китайські — це дві разных вещи. Тисочки остались, бетономешалочка на 100, тоже 20 кг важить. Баняки, круг поворотний, тиски, редуктора там тоже.
Що у нас тут? Ящичок уїхав. О, цей набор кувалди, топори. Всі репнуті топори. Заварить, десь щось грюкать. Не жалко буде. Прес 6000. Ота довбальна, строгальна головка. Тоже на неї обзор робив. 5000 столи, 3700 і 4, по-моєму. Вот. Так що, отакі от пироги. Все, експеримент, я думаю, пройшов почти удачно. Я ж кажу, ще треба буде попробувати здоровий той затягувати. Ну і це все трошки модернізувати. І я буду вообще вийдем на новий уровень. І якщо ще придумати, як вигружати, то вообще буде пушка. Так що, лайк, подписка, вся херня. Всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber, коментуйте, <laughs> як вам такі ідеї. Всім пока.